Нині чимало жінок в Україні чекають на своїх чоловіків, які мужньо захищають країну від російських окупантів. Знаменитості тому не виняток. Чоловіки зірок теж вступають до лав Зе Ес У, йдуть служити на передову. Хтось із коханих знаменитостей мобілізувався на початку повномасштабної війни, а хтось трішки згодом. Вітаю, ви на проєкті Лайф, і сьогодні ми пропонуємо вашій увазі добірку про зірок, які чекають на своїх чоловіків з війни. Ні для кого не секрет, що чоловік ведучої Маші Єфросиніної, бізнесмен Тимур Хромаєв, в дві тисячі двадцять другому році пішов на війну добровольцем. Єфросиніна розповідала, що її обранець служить у прифронтовій зоні. Підрозділ Тимура займається радіоелектронною боротьбою, тобто знищує окупантів та ворожу техніку за допомогою сучасних технологій. Наведу цитату Маші з інтерв'ю ер бе ка. «Мій чоловік служить у сто дванадцятій бригаді. В прифронтовій зоні вже понад рік. Він офіційно в Зе Ес У. Свого часу він пішов добровольцем і ухвалив рішення офіційно оформитися в Зе Ес У. На сьогоднішній день він вже командир роти в сто дванадцятій бригаді. В його підрозділі більше сотні людей. Вони займаються радіоелектронною боротьбою, Бе Пе Ел А і дронами. Вони фізично за рахунок технологій знищують ворожі цілі. І я ним пишаюся». Єфросиніна також зізналася, як сильно змінився її чоловік. «Мій Тимур – людина, яка слова поганого ніколи ні про кого не сказав, жодного разу не підвищив голос на наших дітей, на мене. І тут мій чоловік каже, ми стільки... І я розумію, що мій чоловік тепер знає, що таке вбивати», зазначила вона в інтерв'ю для подкасту «Кохання». Телеведуча також зізналася, що, звичайно ж, за цей час змінилися і їхні стосунки. Тепер він називає її коханою, і кожна їхня зустріч зараз схожа на медовий місяць. Раніше мені не вистачало від нього рожевих соплів, а тут кохана, улюблена. У нас, коли ми зустрічаємося, справжній медовий місяць і дуже важка розлука. Я навчилася себе голою фоткати. Ти шлеш і потім чекаєш реакції, а там коротке ще, розповіла Єфросиніна. За її словами, у них з чоловіком є правило. Він повинен виходити з нею на зв'язок хоча б раз на день, або ж попереджати, що якийсь час не зможе цього робити. Раніше Маша відверто ділилася, що через вторгнення її чоловік майже повністю втратив свій бізнес, який будував довгі роки. За словами Єфросиніної, бізнес Хромаєва був розташований у тих містах, які зруйнували російські окупанти. Проте є цікавий момент. Блогер Беспалов, що знає всі плітки українського шоу-бізу, стверджує, що чоловіка Маші бригада не бачила в очі. Він просто числиться там. Піар-кейс на крові задля політичних амбіцій та фінансових вигод в майбутньому. Брехня це чи ні, поки невідомо. Але рано чи пізно правда випливе назовні. Потім і будемо робити висновки. Чоловік ведучої з каналу один плюс один, яку тепер знає весь інтернет через ляп в прямому етері Людмили Барбір, від перших днів захищає Україну від російських окупантів. Спочатку обранець Барбір був у силах територіальної оборони, а нині він служить в силах спеціальних операцій Збройних сил України. Людмила не часто ділиться своїми родинними переживаннями в соцмережах.
Хоча, що таке чоловік на війні, знає ще з часів АТО. Барбір вже два роки живе в очікуванні добрих звісток від свого чоловіка. З того, що відомо, в серпні двадцять третього року його бригада була біля Роботиного. Я будую свої плани з огляду на те, що він буде не зі мною, він буде далеко, і ми будемо переписуватися плюсиками, розповідає ведуча. Чоловіка Людмили звуть Ігор, і він у мирному житті тренер з айкідо. Саме Ігор навчив Люду цій бойовій техніці. Тому жінка й зацікавилась таким не зовсім звичним видом спорту. Ігор ніколи не тягнувся до популярності і, певно, тому у Люди мало фотографій з родиною. Також ведуча раніше зізнавалася, що перед виходом у перші ефіри її коханий Ігор прямо говорив про своє невдоволення тим, що Людмила буде вести ефір сніданку разом із телеведучим Русланом Сінічкіном. Бо, за словами чоловіка, Руслан не сімейна людина. Але це все ж було більше в жартівливій формі. Можна зробити висновок, що Ігор дуже любить свою дружину та сина Тараса. Але не лише Барбір з один плюс один чекає свого чоловіка. До Дня Незалежності минулоріч ведуча Т С Н Марічка Падалко розповіла історії трьох захисників: свого чоловіка Єгора Соболєва, який наразі служить у Зе Ес У, Андрія Оністрата, чоловіка військового ведучої сніданку вихідного Валентини Хамайко, та чоловіка Людмили, про якого ми вже згадали. Ви як ніхто знаєте ціну цього дня, ціну майбутньої перемоги. І я дуже хочу, щоб у вас, і ми зробимо для цього все, ніколи не виникало запитання, а за що загинув мій чоловік, за що загинув мій тато. І я впевнена, що ви будете бачити перед собою багато їхніх гідних послідовників, казала Падалко у спецпроєкті каналу один плюс один «Незалежність. Хоробрі серця». Її чоловік Єгор Соболєв знищує окупантів і ворожу техніку на Запорізькому напрямку. Чоловік ведучої сніданок вихідний Валентини Хамайко Андрій Оністрат, як багатодітний батько, міг виїхати за кордон, але цього не зробив. І разом зі своїм старшим сином Остапом пішов на фронт. Після загибелі двадцятиоднорічного Остапа батько отримав ще одну законну підставу для демобілізації, проте відмовився. Настанову від чоловіка «все буде добре, у нас інших варіантів немає» Валя часто повторює собі й дітям як мантру. Я не хочу тата героя на фотографії, я хочу бачити чоловіка поряд із собою. На що мені чоловік сказав: а ти розумієш, як мені дивитися синам в очі? Вони мені рано чи пізно поставлять запитання: тато, а де ти був у ті часи? Каже Валентина Хамайко. Чоловік акторки Наталки Денисенко, актор Андрій Федінчик, пішов захищати Україну від російських окупантів ще на початку повномасштабної війни. Спочатку Наталка намагалася відмовити коханого, однак той пояснив, що захищати Україну – це його обов'язок. Нині Федінчик воює, але інколи йому вдається приїхати на декілька днів додому, аби побути з родиною. Нагадаю, що відносно нещодавно ЗМІ поховали чоловіка Денисенко, видавши реакцію Наталки на смерть батька чоловіка за реакцію на смерть коханого. тридцять першого грудня Денисенко вдалося зустрітися зі своїм чоловіком. Втім, за це їй прилетіло чимало хейту. Так, знаменитість різко відреагувала на закиди коментаторів. Зокрема, артистку обурила фраза про те, що її коханий нібито Надто часто буває у відпустках і прикривається службою у Зе Ес У. Тож вона спростувала ці слова. Наталія розповіла, що Андрій – простий солдат, який був в Одесі на навчаннях, і йому вдалося в неділю у вихідний від лекцій і полігону в академії відпроситися та провести час з родиною. Те, що я побачила зі своїм чоловіком на один день в неділю, у мене випав щасливий випадок, що він був на навчаннях, що я приїхала. В мене з'явилася ця можливість, наголосила акторка. Знаменитість додала, що для здобуття перемоги українцям потрібно об'єднуватися та співпереживати одне одному, а не сваритися. Шановні, поки ми будемо жерти один одного, ми ніколи не переможемо. Перемоги не буде без підтримки і любові. Хтось одягає маску справедливості, а за нею ховається ненависть, заздрість і злість. Люди, так не можна, підкреслила Денисенко. Чоловік співачки Альони Омаргалієвої, виконавець Тамерлан, пішов служити добровольцем ще на початку повномасштабної війни. Він брав участь у обороні Київської області. Я пам'ятаю, як запитала його, чи вмієш ти стріляти? Насправді я досі не вірю, що тоді про це думала. Він відповів: навчимося. Він записався у ТРО, і вони виганяли окупантів з-під Києва. А ми з сином повернулися, коли Київ був звільнений, розповіла Олена. Нині, за словами співачки, Тамерлан продовжує військову справу, але чим саме він займається, розкривати не стала. Він почав занурюватися у цю тему. Ми знаємо, що Україні не вистачає зброї, люди постійно збирають на Б П Л А. І він сказав, що будемо розробляти свої Б П Л А. Я не можу розголошувати всі деталі, але він продовжує військову справу і допомагає наблизити Україні перемогу, заявила Омаргалієва. Чоловік акторки Світлани Гордієнко, актор Максим Девізоров, служить на фронті від початку повномасштабної війни в Україні. До речі, минулого року артиста нагородили орденом за заслуги третього ступеня. А про знаменитостей, що вступили до лав Зе Ес У та захищають нас на фронті, в тому числі про Девізорова, в нас був окремий випуск. Лінк з'явиться вгорі, подивіться. Акторка Дар'я Легейда також чекає чоловіка з війни. Актор Дмитро Сова пішов до військкомату ще на початку повномасштабної війни. Вже у червні двадцять третього року артиста призвали на службу. Від жовтня минулого року Дмитро Сова перебуває на фронті. Виявляється, і сама Даша морально була готова взяти до рук зброю та піти за своїм чоловіком. Тільки їй не дозволяє здоров'я. Таку заяву Легейда зробила в інтерв'ю Аліні Доротюк. За словами акторки, не було дня, щоб вона не думала про це. Чоловік художниці Євгенії Гапчинської воював на передовій від лютого двадцять другого року. Нині Дмитро перебуває на реабілітації, адже в листопаді минулого року отримав серйозне поранення. Чоловік художниці поки лікується. Коли Дмитро одужає, то спеціальна військово-лікарська комісія буде вирішувати, демобілізувати його чи повертати на фронт. Пишіть в коментарях, чи знали ви про те, що відомі українські жінки, як і тисячі, сотні тисяч українок, чекають своїх чоловіків. Діліться своїми історіями в коментарях. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалося відео, та підписуйтесь на канал. Побачимося у наступному випуску на проєкті Лайф.